Вступ. Вечір – це не просто завершення дня. Це можливість підготувати себе до успішного завтра, перезавантажитися та знайти внутрішню гармонію. Багато людей витрачають цей час на хаотичне скролення соцмереж, перегляд серіалів до пізньої ночі. Але що, якщо використати вечір по-іншому? Сьогодні я розповім тобі про сім важливих дій, які допоможуть зробити вечір продуктивним і корисним. Вони не тільки сприятимуть розслабленню, а й зроблять тебе більш організованим, впевненим і щасливим. Прибери зовнішні відволікання. В сучасному світі наша увага постійно розпорошується. Телефон, комп'ютер, телевізор, соцмережі – усе це створює нескінченний потік інформації, який виснажує нашу свідомість. Якщо ми не контролюємо цей потік, він контролює нас. Саме тому важливо навчитися свідомо концентруватися на дійсно важливих речах. Щоб зробити вечір спокійним і продуктивним, вимкни сповіщення на телефоні. Якщо ти все ще працюєш, закрий зайві вкладки на комп'ютері та заверши справи, які не потребують негайної уваги. Чистота простору теж має значення, прибери робоче місце або кімнату, щоб відчувати себе вільніше. Якщо ти живеш не один, попередь своїх близьких, що тобі потрібен певний час на усамітнення або відпочинок. Важливо мати хоча б кілька хвилин тиші, щоб впорядкувати свої думки. Менше відволікань, більше можливостей для справжнього відпочинку та саморозвитку. Займись фізичною активністю. Наше тіло – це відображення нашого способу життя. Якщо ми проводимо день у сидячому положенні, це позначається на нашому здоров'ї, настрої та навіть рівні енергії. Фізична активність у вечірній час не означає виснажливе тренування у спортзалі. Це може бути легка розминка, йога, піша прогулянка. Навіть десять-п'ятнадцять хвилин активного руху допоможуть зняти напругу, покращити кровообіг і налаштувати організм на відпочинок. Якщо ти відчуваєш втому, спробуй прості вправи на розтяжку, вони знімуть напруження з м'язів та допоможуть розслабитися. Фізична активність – це один із найкращих способів підтримувати здоров'я та психічний баланс. Підсумуй свій день. Кожен день приносить новий досвід, виклики та здобутки. Часто ми занурюємося у рутину і не помічаємо, як багато всього встигаємо зробити. Вечір – це ідеальний час для того, щоб озирнутися назад і усвідомити, що відбулося протягом дня. Виділи п'ять-десять хвилин, щоб підсумувати свій день. Подумай, що сьогодні пройшло добре, які моменти були особливими, що вдалося зробити, а що можна покращити. Запиши ці думки у щоденник або просто проговори їх уголос. Підбиття підсумків допомагає усвідомити свої досягнення, побачити прогрес та уникнути тривожних думок перед сном.
Заєднайся зі своїм внутрішнім світом. Важливо не лише аналізувати події дня, а й знайти час для глибшого зв'язку з собою. Часто ми живемо в постійній гонитві за результатами, забуваючи про свій внутрішній стан. Спробуй виділити кілька хвилин на медитацію або просто посидь у тиші. Глибоке дихання допомагає заспокоїти нервову систему, зроби глибокий вдих, затримай дихання на кілька секунд і повільно видихни. Повтори кілька разів, концентруючись на своєму диханні. Ще один спосіб знайти гармонію – це подумати про те, за що ти вдячний сьогодні. Вдячність змінює наше ставлення до життя, допомагаючи зосередитися на позитивних моментах. Чим більше часу ми приділяємо своєму внутрішньому світу, тим більше спокою і впевненості ми відчуваємо. Дивись ширше. Життя – це постійне навчання. І вечір – це чудова можливість дізнатися щось нове. Прочитай хоча б кілька сторінок книги, яка тебе цікавить. Якщо ти не любиш читати, подивися цікаве відео, документальний фільм або лекцію. Ще один спосіб розширити свій кругозір – це записувати нові ідеї. Часто хороші думки приходять несподівано, і якщо їх не зафіксувати, вони швидко зникають. Розширюючи свої знання, ми стаємо цікавішими співрозмовниками і впевненішими у собі. Підготуйся до нового дня. Ранковий хаос часто виникає через погану підготовку ввечері. Якщо все продумати заздалегідь, вранці можна зекономити час і зменшити стрес. Підготуй одяг, який ти плануєш одягнути, зібрай речі, які знадобляться, і напиши список справ. Це допоможе зранку не витрачати час на дрібниці. Підготовка до нового дня робить його більш організованим і продуктивним. Проведи час із близькими. Життя складається з моментів. І найцінніші з них – це ті, які ми проводимо з близькими людьми. Навіть якщо ти дуже зайнятий, знайди хоча б десять-п'ятнадцять хвилин, щоб поспілкуватися з родиною або друзями. Це може бути спільна вечеря, коротка розмова перед сном або телефонний дзвінок тим, кого давно не бачив. Відклади телефон і просто насолоджуйся моментом, адже спогади, які ми створюємо разом, залишаються з нами назавжди. Висновок. Щоб зробити свій вечір справді корисним, достатньо виконати кілька простих дій, відключити відволікання, подбати про своє тіло, осмислити свій день, наповнити вечір корисними звичками та провести час із рідними. Який із цих кроків тобі сподобався найбільше? Напиши в коментарях. Підписуйся на канал і став лайк, якщо хочеш більше корисних відео.